Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вложень». Сьогодні розповім вам про два додатки, на яких можна швидко заробити дві криптовалюти – це Litecoin і Bitcoin Cash. Про них я розповідала раніше, вони досі працюють, це дуже круто, надійний заробіток в інтернеті зі збирання криптовалюти. Розповім і докладно покажу способи заробітку, розповім про виведення, покажу висновок. Він тут незвичайний, автоматично все виводиться, обов'язково все розповім, не перемотуйте, далі буде пізнавальна інформація, буде цікаво. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити моє відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ділитеся з друзями моїми відео, а я буду продовжувати. Є такий цікавий додаток Bitcoin Cash. Давайте спочатку розповім вам саме про нього. Обов'язково при реєстрації вкажіть адресу Bitcoin Cash. Де цю адресу можна взяти? Я, наприклад, буду виводити на Binance, тобто я постійно виводжу на Binance з цього додатку. Покажу вам, де його можна знайти та скопіювати. Ось показую, стрілочкою позначаю, складного нічого немає. Просто якщо у вас криптобіржа інша, як в мене Binance, то зробіть так, як я зараз показую. Потім копіюйте адресу і вставляйте вже при реєстрації, коли у вас попросять. Я вже давно зареєстрована, близько півроку, збираю цю монетку та виводжу. Що тут потрібно робити, як заробляти? Кожну годину потрібно натискати на перший рядок, перший розділ заробітку і вигравати монетки. Двічі дається без реклами заробити, тобто безкоштовно. Натиснути на спін знизу і рандомно відбувається вибір монет. Раз натиснули на спін, прокрутився, виплата, випала кількість монет, другий раз натиснули, прокрутилась, і вже з цих двох кількостей ви вибираєте більше, натискаєте і забираєте ту кількість, яка вам подобається, і ці монетки відлітають на баланс.
Якщо попаде на монетку B, ось ми бачимо біткоін, то переходить обертання на другий стовпчик і можна вже виграти набагато більше. Це така ось вдача. Якщо тут все випаде на монету біткоін, то вже переходить на перший стовпчик, і там, як ми бачимо, вже можна виграти тисячі. Якщо ви не згодні із сумою, хочете, щоб вам випало ще більше, потрібно натиснути на цю кнопку «Переглянути рекламу», і додатково вам дається ще три рази прокрутити безкоштовно спіни за цей час. Тепер три рази почергово натискаємо, тобто реклама вже пройшла, натиснули на крестик і заробляємо додаткові монети. І вже збираємо те, що випало найбільше. Тобто ті рази можна не збирати безкоштовно, а потім, коли передивилися рекламу, вже з цих забираємо ту кількість, яка вам сподобалась. Тут можна ловити монети щогодини. Далі, дивіться, розділ бонус, ось тут знаходиться ще такий схожий. Кожні чотири години можна натискати та вигравати монетки п'ять разів поспіль. Але для початку, щоб вибрати осередок, вам потрібно подивитися рекламу. Подивимося рекламу. Реклами тут, я скажу, не короткі. Наприклад, ось така в нас випала, переглянути сорок п'ять секунд вона триває. Сидимо, дивимося на неї. Після натискаємо на хрестик «Закрити» і вже нас перекидає сюди, щоб заробити, натискаємо на клейм, щоб вибралась комірка з монетою, яку ми вже виграємо, і ця кількість монет відлетить на основний баланс відразу ж. Потім знову потрібно натиснути, щоб подивитися рекламу. Гортаємо, дивимося, закриваємо хрестик, цю рекламу і знову натискаємо на клейм, щоб виграти додаткову монету. Так поспіль можна робити п'ять разів, вигравати, і вже за чотири години знову дадуть таку можливість. Тобто за чотири години можна поспіль п'ять разів так виграти.
Можна грати в ігри, виконувати завдання, заробляти додаткові монети. Ігор тут досить багато. Якщо чесно, я не граю в ігри, різні оплати тут існують, бачимо, можна за тисячу п'ятсот монет виграти, можна дванадцять тисяч п'ятсот монет заробити. Це вже дивлячись, як грати і дивлячись, як виконувати завдання. Далі є реферальна програма, у кожного є реф-посилання, яку, яке можна завантажити, розсилати і в, в соціальних мережах, щоб нові користувачі реєструвалися в цьому додатку, а ви будете отримувати додатковий дохід від їхньої активності. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. Що з висновком? При реєстрації ви встановили адресу гаманця, адреса цієї монети, вірніше Bitcoin Cash, встановили, і автоматично щовівторка ця програма буде виводити гроші на вашу адресу гаманця. Є умови, якщо у вас на балансі буде більше двадцяти тисяч, то ви отримаєте цього вівторка переказ. А якщо у вас буде менше двадцяти тисяч, то цього вівторка висновку у вас не відбудеться. Тобто щовівторка автоматично робиться висновок на вашу адресу криптовалюту після досягнення, досягнення двадцяти тисяч монет. Ось такі умови. Складного нічого в цьому додатку немає. Він досить цікавий, простий, ви в ньому дуже швидко розберетеся. І також додаток ідентичний є на зборі монет, це Litecoin. Також під час реєстрації ви вставляєте адресу Litecoin і продовжуєте працювати. Так само, як і на Bitcoin Cash, ті самі розділи, ті самі функції, ті самі способи заробітку, вся та сама схожа система. І виведення також автоматично. Нічого нового і заново розбиратися в додатку Litecoin не доведеться, так само, як я вам розповідала і про Bitcoin Cash. Так само заробляємо, так само автоматично воно виводить.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!